Російський диктатор Путін знову заявляє про переговори з Україною, але, звичайно, не обійшлось без нюансів. Він говорить, що готовий до переговорів з Україною, але не з Зеленським, який, на його думку, втратив легітимність. Далі я вам зачитаю. Якщо Зеленський хоче брати участь у переговорах, то я виділю таких людей, які будуть ці переговори вести. Питання в остаточному підписанні документів – це дуже важливе питання, яке має гарантувати безпеку і Україні, і Росії на серйозну, тривалу історичну перспективу. Не повинно бути жодного промаху, жодної неузгодженості. Про це очільник Кремля заявив в інтерв'ю пропагандисту Павлу Зарубіну. Ну, також російський правитель вважає, що Зеленський, який підписав указ про заборону переговорів з Росією, хоча я вам нагадаю, мається на увазі саме з Путіним, а не з всією Росією, але, напевно, Путіна це дуже бентежить, тому він згадує постійно цей указ і, на його думку, доведеться скасувати цей указ перед майбутніми переговорами. Про що взагалі говорить така риторика Путіна? Заява Путіна про переговори виглядає як чергова маніпуляція. Він нібито готовий говорити, але тільки на власних умовах, відкидаючи чинного президента України. І це схоже на спробу створити ілюзію відкритості до діалогу, при цьому повністю ігноруючи реальність. Здається, це готовність до переговорів більше схожа на гру для внутрішньої аудиторії Росії. І як сказав радник глави Офісу президента Михайло Подоляк, Путін абсолютно неадекватно сприймає реальність і продовжує жити в тих ілюзіях, які він сам собі створив. Нинішня Росія і її лідер Володимир Путін можуть існувати лише в стані війни, а не вибудовувати з кимось добросусідські відносини. До справедливих переговорів їх можна лише примусити силою, сказав радник глави Офісу президента Михайло Подоляк, коментуючи заяви російського президента. І за словами Подоляка, не Путіну, який окупував владу в Росії, слід порушувати питання щодо легітимності президента Зеленського. Крім того, Путін взагалі не має жодного відношення до внутрішньополітичного процесу в Україні. Крім того, сьогодні для Путіна ескалація і війна або ж інший конфлікт є способом відвернути увагу росіян від внутрішніх проблем. Як зазначив Подоляк, росіяни точно не будуть йти на якісь переговори, де вони будуть справедливо щось обговорювати. Я взагалі не розумію концепцію переговорів без примусу Росії. І як слушно зазначив Подоляк, саме диктатор, який захопив владу в Росії, останній, хто може ставити під сумнів легітимність інших лідерів інших країн. Для Путіна війна – це не лише спосіб наразі виживання, але й інструмент утримання внутрішнього контролю, щоб приховати провали власної політики. Я підтримую ідею, що без реального тиску чи сили говорити про справедливі переговори з Кремлем не доводиться.
Вони все одно обернуть все на свою вигоду. Але, мабуть, для Кремля це ідеальний спосіб тримати електорат у напрузі і під контролем. Будь-яка проблема в країні завжди має зручне виправдання. Це або війна, або санкції. Ціни на електрику злетіли, бо ми воюємо, літаків немає, бо проти нас санкції. І замість вирішення реальних проблем росіянам пропонують приймати все це як частину великої боротьби, яку вони ж самі і розпочали. До речі, Кремль відреагував на продовження санкцій ЄС. Я вам нагадаю, Європейський Союз продовжив економічні санкції проти Росії ще на 6 місяців. Угорщина в останній момент погодилася схвалити продовження санкцій проти Росії. Будапешт пішов на поступки в обмін на заяву, в якій буде розглянуто його побоювання з приводу енергетичної безпеки. За словами Піскова, у санкційній політиці ЄС жодних новацій немає і в даному випадку нічого не змінюється. Разом з тим він нагадав, що Угорщина висловлювала певні умови для продовжування санкцій, і Росія зацікавлена у постачанні газу до Угорщини та Словаччини в разі відновлення транзиту через Україну. Тобто, і тут, звичайно, нічого нового Росія не сказала, але відчувається, що санкції не дають їм спокою. РФ, очевидно, болісно реагує на економічну ізоляцію. Але чергове продовження санкцій показує, що стратегія тиску на Росію, вона залишається актуальною. Так, на жаль, дві країни продовжують підтримувати Росію, як я про Угорщину та Словаччину. До речі, нещодавно прем'єр-міністр Словаччини Роберт Фіцо у парламенті країни на засіданні економічного комітету назвав президента України Зеленського ворогом через припинення транзиту російського газу через українську територію. За словами прем'єра, Словаччина хоче й далі купувати російський газ і вимагає його транспортування через Україну. І послухайте, що відповідає Зеленський. Зеленський відповів Фіцо та сказав, що той робить помилку. Український лідер дорікнув Фіцо, що той обирає Москву замість Америки та інших партнерів. Про це заявив президент України Володимир Зеленський. Я вам нагадаю, що 24 січня в різних містах Словаччини почалися багатотисячні протести проти політики уряду Фіцо під гаслом «Словаччина – це Європа». Протести паралельно пройшли у Польщі, Німеччині, Чехії та Ірландії. Зеленський чітко окреслює позицію України. Це підтримка свободи, демократії та справедливості завжди стоятиме вище за тимчасові політичні інтереси. А от вибір Фіцо – це шлях ізоляції та розколу. Протести в Словаччині та інших європейських країнах демонструють, що суспільство не підтримує відхилення від європейського курсу. А вибір між Москвою та Європою – це вибір між минулим та майбутнім. Ну і, схоже, громадяни Словаччини вже зробили свій вибір. Також Зеленський пояснив, чого боїться Путін. А от тут вже цікаво.
Якщо президент США Дональд Трамп захоче примусити російського диктатора Володимира Путіна прийти до справедливого миру, то в нього це вдасться. Господар Кремля боїться сильних лідерів. Про це сказав президент України Володимир Зеленський в інтерв'ю для Fox News, оприлюдненому напередодні. За його словами, риторика Трампа стосовно Путіна та переговорів є справедливою та чесною. Саме те, чого боїться Путін, він не хоче, щоб сильний Трамп підтримував Україну, тому що це була би сильна Україна, сказав Зеленський. Якщо у президента Трампа є бажання змусити Путіна прийти до миру, він може це зробити. Ми хочемо, щоб він був на боці справедливості, на боці України, продовжив президент і висловив сподівання, що потенційна угода буде чимось більшим, ніж просто аркушем паперу. Зеленський дав зрозуміти, що сила і рішучість здатні змінити хід історії. Путін боїться сильних лідерів, боїться правди і справедливості. Якщо Трамп справді захоче змусити його прийти до миру, то це буде можливо. І, можливо, чекати залишилося не так багато. 12 лютого глава МЗС України запросили на важливе засідання за участю ключових дипломатів світу. Це сильний сигнал підтримки України. Ця подія стане не лише майданчиком для обговорення майбутніх кроків у міжнародній політиці, але й першим офіційним контактом з новою адміністрацією Трампа. Главу МЗС України запросили на засідання за участю глав МЗС Франції, Німеччини, Польщі, Італії, Британії, Іспанії, ЄС та Сполучених Штатів, повідомляє Суспільне з посиланням на джерела. Зустріч відбудеться 12 лютого, це буде перший офіційний контакт України з адміністрацією Трампа. Для України це великий шанс чітко окреслити свою позицію перед глобальними партнерами та заручитися подальшою підтримкою. Перша зустріч із адміністрацією Трампа може визначити, яким буде новий етап співпраці у світовій політиці і, можливо, стане початком нових рішучих кроків у підтримці України. А ми з вами чекаємо на гарні новини. Сподіваємося, що скоро підпишеться якась мирна угода, все закінчиться, буде перемога за Україною. Дякую, до зустрічі.